Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. От і знов наша наступна казочка. Швиденько кличте своїх друзів, братів, сестер, тата з мамою, дідуся з бабусею. Того що сьогодні в нас не проста казочка, а героїчна. Беріть свої ковдрочки, подушечки, іграшки улюблені і вмощуйтесь гарненько, будемо слухати уважненько. Я теж підготуюсь. Готові? Ну, тоді будемо читати. Казка Котигорошко. Був собі один чоловік, і мав він шестеро синів та одну дочку. Пішли сини в поле орати і наказали, щоб сестра винесла їм обід. Вона й каже: а де ж ви будете орати, я ж не знаю. Ми будем тягти скибу від дому аж до тієї ниви, де будемо орати, то ти за тією борозною і йди. Сказали брати і поїхали в поле, тягнучи за возом плуга. А змій, що жив за тим полем, у лісі взяв та ту скибу закотив, а свою протяг до своїх палаців. От сестра як понесла братам обідати, то пішла за тією скибою і доти йшла, аж поки зайшла до Змієвого двора. Там її змій і вхопив. Поприходили сини ввечері додому та й кажуть матері: весь день орали, а ви нам обідати не прислали. Як то не прислала? Адже Оленка понесла. Я думала, що вона з вами вернеться. Чи не заблукала? Брати й кажуть: треба йти її шукати. Та й пішли всі шість за тією скибою і зайшли таки до Змієвого двора, де їх сестра була. Приходять туди, коли вона там. Братики мої милі, де ж я вас подіну, як змій прилетить? Він же вас поїсть. Коли цей змій летить? А, каже, людський дух тут пахне. А що, хлопці, битися прийшли чи миритися? Ні, кажуть, битися. Ходім же на залізний тік. Пішли на залізний тік вони битися. Недовго й бились. Як ударив їх змій, так і загнав у той тік.
Забрав їх тоді ледве живих та й закинув до глибокої темниці. А той чоловік та жінка ждуть та й ждуть синів. Нема. От одного разу пішла жінка на річку прати. Коли котиться горошина по дорозі. Жінка взяла горошину та й з'їла. Згодом народився в неї син, і назвали його Котигорошком. Росте та й росте той син, як з води, небагато літ, а вже великий виріс. Одного разу батько з сином копали колодязь. Докопались до великого каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли камінь викинути. Поки батько ходив, а Котигорошко узяв та й викинув. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли. Злякали, що в нього така сила, та й хотіли його вбити. А він підкинув того каменя вгору та й підхопив, люди й повтікали. От копають далі та й докопались до великого шматка заліза. Витяг його Котигорошко та й сховав. Питає якось Котигорошка в батька і матері. Кажуть люди, що в мене була сестра і брати. Кажуть, синку, була в тебе і сестра, і шестеро братів, та таке й таке їм трапилось. Ну, каже він, так я піду їх шукати. Батько й мати умовляють. Не йди, сину, шестеро пішло та загинуло, а то ти один, щоб не загинув. Ні, таки піду. Я же таки свою кров та не визволити. Узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. Скуй, каже, мені булаву таку велику. Як почав коваль кувати, то скував таку булаву, що на силу з кузні винесли. Узяв Котигорошко ту булаву, кинув угору та й каже до батька. Ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летітиме булава через 12 діб. Та й ліг. На 13-ту добу гуде та булава. Збудив його батько. Він схопився, підставив пальця. Булава як ударилась об нього, так і розскочилась надвоє. Він і каже: ну, з цією булавою не можна йти шукати братів та сестру. Треба скувати другу. Поніс її знову до коваля. На, каже, перекуй, щоб була по мені.
Викував коваль ще більшу. Котигорошко й ту шпурнув угору та й ліг знову на 12 діб. На 13-ту добу летить та булава назад, реве, аж земля дрижить. Збудили Котигорошка. Він схопився, підставив пальця. Булава як ударилась об нього, тільки трошки зігнулась. Ну, з цією булавою можна шукати братів та сестру. Печіть, мамо, буханці та сушіть сухарці. Піду. Узяв ту булаву, в торбу буханців та сухарців, попрощався і пішов. Пішов за тією скибою, за тією давньою, що ще трохи знати було, та й зайшов він у ліс. Іде лісом, іде та йде, коли приходить до великого двора. Увіходить у двір, тоді в будинок, а змія нема, сама сестра Оленка вдома. Здорова була, дівчино, здоров був, парубче. Та чого ти сюди прийшов? Прилетить змій, то він з'їсть тебе. Отже, може, й не з'їсть. А ти хто така? Я була одна дочка в батька й матері, та мене змій украв, а шестеро братів пішли визволяти, та й загинули. Де ж вони? Питається Котигорошко. Закинув змій до темниці, та й не знаю, чи ще живі, чи, може, на попілець потрухли. Отже, може, я тебе визволю, каже Котигорошко. Де тобі визволити? Шестеро не визволило, а то б ти сам, каже Оленка. Дарма, відказує Котигорошко. Та й сів на вікні, дожидається, коли це летить змій. Прилетів та тільки в хату і зараз «Ге, каже, людським духом пахне». Де б то не пах, каже Котигорошко, коли я прийшов. Агов, хлопче, а чого тобі тут треба? Битись чи миритись? Де то вже миритись, битися, каже Котигорошко. Ходім же на залізний тік. Ходім. Прийшли. Змій і каже: бий ти. Ні, каже Котигорошко, бий ти спочатку. От змій як ударив його, то так по кісточки і ввігнав у залізний тік. Вирвав ноги Котигорошко, як махнув булавою, як ударив змія, вігнав його в залізний тік по коліна.
Вирвався змій, ударив Котигорошка і того по коліно ввігнав. Ударив Котигорошко вдруге, по пояс змія загнав у тік, ударив утретє, зовсім убив. Ура! Пішов тоді в льохи темниці глибокі, відімкнув своїх братів, а вони тільки-тільки ще живі. Забрав тоді їх, забрав сестру Оленку і все золото та срібло, що було в змія. Та й пішли вони додому. От ідуть, а він їм і не признається, що він їх брат. Перейшли так стільки дороги, сіли під дубом спочивати. Котигорошко притомився після того бою та й заснув. А ті шестеро братів і радяться. Будуть з нас люди сміятися, що ми шестеро змія не подужали, а він сам убив. То й добро змієві він собі все забере. Радилися, радилися та й нарадилися. Тепер він спить, не почує, прив'язати його добре ликом до дуба, щоб не вирвався, тут його звір і розірве. Як радились, так і зробили. Прив'язали та й пішли собі. Котигорошко спить і не чує того. Спав день, спав ніч, прокидається прив'язаний. Він як рвонувся, так того дуба й вивернув з корінням. Узяв тоді дуба на плечі та й поніс додому. Підходить до хати, аж чує, брати вже прийшли та розпитуються в матері. А що, мамо, чи в нас іще діти були? Та як же? Син Котигорошко був та вас пішов визволяти. Вони тоді: оце ж ми його прив'язали, треба бігти та одв'язати. А Котигорошко як пошпурить тим дубом у хату, за малим хати не розвалив. Оставайтесь же, коли ви такі, каже, піду я в світ. Та й пішов знову на плечі булаву взявши. Іде собі та й іде, коли дивиться, відтіль гора і відсіль гора. А між ними чоловік руками й ногами ті гори вперся та й розпихає їх. Каже Котигорошко: добрий день, доброго здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Гори розпихаю, щоб шлях був.
А куди ти йдеш? Питає Котигорошко. Щастя шукати. Ну, то я туди. А як ти звешся? Вернигора, а ти? Котигорошко. Ходімо разом. Ходім. І пішли вони. Ідуть, коли бачать, чоловік серед лісу, як махне рукою, так дуби й вивертає з корінням. Добрий день, доброго здоров'я. А що ти, чоловіче, робиш? Дерева вивертаю, щоб іти було простіше. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, то й ми туди. А як звешся? Вернидуб, а ви? Котигорошко та Вернигора. Ходім разом. Ходім. Пішли вони втрьох. Ідуть. Коли бачать, чоловік із здоровенними вусами сидить над річкою. Як крутнув вусом, так вода й розступиться, що й по дну можна перейти. Вони до нього. Добрий день! Доброго здоров'я! А що ти, чоловіче, тут робиш? Та воду відвертаю, щоб річку перейти. А куди ти йдеш? Щастя шукати. Ну, то й ми туди. А як звешся? Крутивус. А ви? Котигорошко, Вернигора, Вернидуб. Ходімо разом. Ходім. Пішли. І так їм добре йти, де гора на дорозі, то Вернигора перекине, де ліс, Вернидуб виверне, де річка, Крутивус воду відверне. От зайшли вони в такий темний ліс, коли бачать, в лісі хатка стоїть. Увійшли в хатку, нікого нема. Котигорошко каже: отут ми й заночуємо. Переночували. А на другий день Котигорошко й каже: ти, Вернигоро, зоставайся дома та вари їсти, а ми втрьох підем на полювання. Пішли вони, а Вернигора наварив їсти та й ліг спочивати. Коли хтось стукає в двері. Відчини! Невеликий пан, відчиниш і сам, каже Вернигора. Двері відчинились, та й знов хтось кричить. Пересади через поріг, невеликий пан, перелізеш і сам. Коли влазить дідок маленький, а борода на сажень волочиться, як ухопив Вернигору за чуба, та й почепив його на гвіздок на стіну. А сам усе, що було наварене, виїв, випив і подався.
Вернигора крутивсь, крутивсь, якось зірвався з гвіздка, кинувся знову варити, поки товариші поприходили, уже доварює. А чого ти запізнився з обідом? Та задрімав трохи. Наїлися і полягали спати. На другий день устають, Котигорошко й каже: ну тепер ти, Вернидубе, зоставайся, ми підем на полювання. Пішли вони, а Вернидуб наварив їсти та й ліг спочивати, аж хтось стукає у двері. Відчини! Невеликий пан, відчиниш і сам. Пересади через поріг. Невеликий пан, перелізеш і сам. Коли лізе дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Як ухопив Вернидуба за чуба та почепив на гвіздок, а сам усе, що було наварене, виїв, випив та й подався. Вернидуб борсався, борсався, якось уже там з гвіздка зірвався та й ну швидше обід варити. Коли приходить товариство, а що це ти з обідом спізнився? Та задрімав трохи. А Вернигора вже й мовчить. Догадався, діло воно було. На третій день зостався Крутивус, і з ним те саме. А Котигорошко й каже: ну, та й ліниві ви обід варити. Уже ж завтра ви всі йдіть на полювання, а я зостаюся дома. На другий день ті троє йдуть на полювання, а Котигорошко дома зостається. От наварив він їсти та й ліг спочивати. Аж грюкає хтось у двері. Відчини! Стривай, відчиню, каже Котигорошко. Відчинив двері, аж там дідок маленький, а борода в нього на сажень волочиться. Пересади через поріг. Узяв Котигорошко, пересадив. Коли той пнеться до нього, пнеться. А чого тобі? Питає Котигорошко. А ось побачиш чого, каже дідок. Доп'явся до чуба та тільки хотів ухопити, а Котигорошко: то ти такий? Та собі хап його за бороду, вхопив сокиру, потяг його в ліс, розколов дуба, заклав у розколену дідову бороду і защемив її там.
Коли ти, каже, такий, дідусю, що зараз до чуба берешся, то посидь собі тут, я знову сюди прийду. Приходить він у хату, та вже й товариство поприходило. А що обід? Давно впрів. Пообідали, а тоді Котигорошко й каже: А ходіть лишень, я вам таке диво покажу, що й ну. Приходять до того дуба, коли ні дідка, ні дуба немає. Вивернув дідок дуба з коренем та й потяг за собою. Котигорошко тоді розказав товаришам, що йому було, а ті вже й про своє признались, як їх дідок за чуба чіпляв. Коли він такий, ходім його шукати. А де дідок того дуба тяг, там так і знати, що волочено. Вони тим слідом і йдуть. І так дійшли аж до глибокої ями, що й дна не видно. Котигорошко й каже: лізь туди, Вернигоро, а цур йому. Ну ти, Вернидубе. Не схотів і Вернидуб, не схотів і Крутивус. Коли ж так, каже Котигорошко, полізу я сам. Давайте плести шнури. Наплели вони шнурів, намотав Котигорошко на руку кінець і каже: спускайте. Почали вони спускати. Довго спускали, таки сягнули до дна, аж на інший світ. Став там Котигорошко ходити. Аж дивиться, стоїть палац великий. Він увійшов у той палац, коли так усе й сяє золотом та дорогим камінням. Іде він покоями, аж вибігає назустріч йому королівна, така гарна, така гарна, що й у світі кращої немає. Ой, каже, чоловіче добрий, чого ти сюди зайшов? Я, каже Котигорошко, шукаю діда маленького, що борода на сажень волочиться. Каже вона, дідок бороду з дубка визволяє. Не йди до нього, він тебе вб'є, бо вже багато людей повбивав. Не вб'є, каже Котигорошко, тож я йому й бороду защемив. А ти чого тут живеш? Я, каже королівна, та мене цей дідок украв і в неволі держить. Ну, то я тебе визволю, веди мене до нього. Вона й повела. Коли справді сидить дідок і вже бороду визволив з дубка. Як побачив Котигорошка, то й каже: а чого ти прийшов? Битися чи миритися?
Та де вже, каже Котигорошко, миритися, битися. От і почали вони битися. Бились, бились, і таки вбив Котигорошко дідка своєю булавою. Тоді вдвох із королівною забрали все золото й дороге каміння у три мішки та й пішли до тієї ями, якою він спускався. І прийшов, гукає: «Агов, побратими, чи ви ще є?» Є. Він прив'язав до мотузка один мішок та й сіпнув, щоб тягли. Це ваше. Витягай. Спустили знову мотуз. Він прив'язав другий мішок. І це ваше. І третій їм віддав. Усе, що добув. Тоді прив'язав до мотуза королівну і каже: «А це моє». Витягли ті троє королівну, тоді вже Котигорошка треба тягти. Вони роздумали. Нащо будем його тягти? Нехай лучше й королівна нам дістанеться. Підтягнім його вгору, та тоді й пустім. Він упаде та й уб'ється. А Котигорошко й догадався, що вони вже це надумали. Узяв, прив'язав до мотуза каменюку та й гукає: «Тягніть мене!» Вони підтягли високо, а тоді й кинули. Камінь тільки гуп. Ну, каже Котигорошко, добрі живи. Пішов він підземним світом. Іде та йде, коли насунули хмари та як ударить дощ та град, він і заховався під дубом. Коли чує, на дубі пищать грифенята в гнізді. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Він заліз на дуба та й прикрив їх свитою. Перейшов дощ, прилітає велика птиця гриф. Тих грифенят батько. Побачив гриф, що діти вкриті, та й питає: «А хто це вас накрив?» А діти кажуть: «Як не з'їси його, то ми скажемо». Ні, каже, не з'їм. Отам чоловік сидить під деревом, то він накрив. Гриф прилетів до Котигорошка та й каже: «Кажи, що тобі треба, я тобі все дам, бо це вперше, що в мене діти зосталися живі, а то все я полечу, а тут піде дощ та град, вони в гнізді й заллються. Винеси мене, каже Котигорошко, на той світ.
Ну, добру ти мені загадку загадав, та дарма. Треба летіти. Тільки візьмемо з собою 6 кадовбів м'яса та 6 кадовбів води. То як летітиму та поверну голову направо, то ти мені вкинеш в рот шматок м'яса. А як поверну наліво, то даси трохи води, а то я не долечу та й упаду. Взяли вони 6 кадовбів м'яса та 6 кадовбів води. Сів Котигорошко на грифа, полетіли. Летять та й летять, як поверне гриф голову направо, то Котигорошко йому вкине в рот шматочок м'яса, а як наліво, дасть йому трохи води. Довго так летіли. От-от уже й долітають до цього світу. Гриф тоді повернувся додому, а Котигорошко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подались туди, де тієї королівни батько. Там у нього живуть та й сваряться між собою. Кожен хоче з королівною оженитись, то й не помиряться. Коли це приходить Котигорошко. Вони полякалися, а він каже: ви мене зрадили, мушу вас покарати. Та й покарав. А сам одружився з тією королівною та й живе. Ось вам, діти, така героїчна казочка. Вам казочка, а мені що? А мені зробіть ось так. Дякую вам дуже. І до нових зустрічей. Пока-пока.